У нас сьогодні дійшли руки до вольєра нашого Ральфа. Хто на нас підписаний нещодавно, скоріш за все не знає, що у нас живе песик Ральф. Це німецька вівчарка, як то кажуть, наша перша дитина. Маємо ось таке до. Вольєр для нього ми майстрували самостійно, власноруч. І я пам'ятаю той момент, коли він маленький, бігає, нема де приткнутися на цьому подвір'ї. І ми починаємо йому варити ось цей вольєр, купили буду. Вона ще косо криво тут всередині стояла, взагалі не було як в неї залізти. Але він зрозумів, що це буде його куточок. Полюбилось йому це місце, що тоді він лежав, вилежувався з самого початку тут. І зараз так само, навіть коли вольєр відкритий, він все рівно знає, що це його. Він тут лежить, йому тут комфортно. Взимку в буді тепло, влітку прохолодно. Сьогодні ми запланували тут візуально навести красу. Ось пофарбували, оновили трошечки буду. Але, звісно, в планах її на наступний рік замінити, тому що він добряче точив об неї зуби. Також хочемо замінити стінки на гарний дерев'яний брус. На наступне літо планів вистачає. І я сподіваюся, що саме перше це ми візьмемось справді за цей вольєр. Також його сьогодні повністю пофарбували, тому що добряче заіржавів. Як бачите, головний експерт, який має приймати у нас роботу, контролював абсолютно кожен процес. Іначе що ми аж зробили? Підфарбували буду, гарно відмили бруківку, також підфарбували основний метал. Ну і вольєр засяяв просто новими барвами, аж виблискує на сонечку, ну настільки гарно. І чоловік спеціально для Ральфа в інтернеті, для тварин замовив ось таку посипку. По ідеї, потрібно було сипати її в вольєрі, і вона повністю знищувала б увесь аромат. Але толку з неї мало. Взагалі не дієва штука, ну але якщо вже маємо, то сипемо, нехай буде. Ну а винограду в цьому році ми не мали, все побив град. Тому, щоб воно не осипалося на землю і не робило нам безлад, ми просто його обрізали і викидаємо. За гарну поведінку вручаємо нову іграшку. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.